Привіт всім! Ми з вами на зв'язку GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Трохи далі ми розглянемо кожен показник докладніше. Якщо хочете, можете поставити стоп. Можна більш детально вивчити кожен параметр даної організації. Ми порівняємо з вами поточні фундаментальні показники компанії Gartner, Incorporated, тикер I T. Огляд базується на актуальних даних станом на дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Gartner, Incorporated належить до підкатегорії Data. У порівнянні беруть участь дев'ятнадцять компаній. Ми побачимо таблицю замовлень в кінці відео. Загальна оцінка для відповідної компанії – два з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – одна ціла три десяті бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах усього ринку в цілому. Ми бачимо, що середній результат для всього фондового ринку США в цілому становить одна ціла сім десятих бала. Проти двох балів для компанії Gartner, Incorporated. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Gartner, Incorporated і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців запаси Gartner, Incorporated показали зміну мінус п'ятдесят одна ціла шість десятих відсотка. Проти зміни ціни в підкатегорії три цілі дві десяті відсотка. Ринкова капіталізація компанії Gartner, Incorporated оцінюється в сімнадцять цілих одинадцять сотих мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить двісті шістдесят вісім мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в одна ціла п'ятдесят три соті мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить тридцять вісім мільярдів доларів. Порівнявши фондовий ринок і балансову вартість акцій, ми побачимо наступне. Частка Gartner, Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації шість цілих триста вісімдесят чотири тисячні відсотка. Балансова вартість становить три цілих дев'ятсот сімдесят три тисячні відсотка. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії погано мінус один бал.
Борги організації становлять дві цілих вісімсот п'ятдесят сім тисячних мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості складають сто вісімдесят сім відсотків власного капіталу компанії. Результат за рівнем заборгованості підприємства – погана, мінус один бал. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку становить тринадцять цілих п'ять десятих, середній показник у підкатегорії сорок три цілих шість десятих. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже добре, два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав одна тисяча двісті шістдесят п'ять мільйонів доларів. Прогнозований прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме дев'ятсот вісімдесят шість мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії задовільно мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Відношення ціни компанії до виручки становить дві цілих сім десятих, середній показник у підкатегорії п'ять цілих сім десятих. Оцінка співвідношення ринкової ціни компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре один бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав шість тисяч чотириста двадцять мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні дванадцять місяців становитиме п'ять тисяч десять мільйонів доларів. Оцінка очікуваних майбутніх показників доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Рентабельність продажів становить дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка, в середньому тринадцять відсотків у підкатегорії. Оцінка маржинальності порівняно з показниками підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить тринадцять цілих двадцять шість сотих відсотка, що на сто вісім відсотків перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить вісімсот тринадцять тисяч доларів. І в підкатегорії одна тисяча шістсот вісімдесят дев'ять тисяч доларів. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг прибутку на одного працівника становить шістдесят цілих одна десята тисячі доларів, із середнім показником у підкатегорії тридцять вісім цілих вісім десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала.
Обсяг продажів на одного окремого працівника організації становить триста п'ять тисяч доларів. Підкатегорія – двісті дев'яносто вісім тисяч доларів. Рейтинг доходу на одного працівника порівняно з компаніями підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг операцій з продажу відповідає чотири цілих одна десята відсотка, при середньому по підкатегорії дві цілих дві десяті відсотка. Індикатор ар ес ай чотирнадцять показує дев'ять відсотковий рівень для компанії Gartner, Incorporated. Тоді як у підкатегорії рівень ар ес ай чотирнадцять становить тридцять два відсотки. Поточна вартість акцій компанії становить близько двісті двадцять шість доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько триста п'ять доларів США. Переходимо до столу замовлень, він вам доступний, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами оцінки цінних паперів Gartner, Incorporated. Інформаційна система оцінювання GURU.Markets прийнято рішення відкрити торгівлю на покупку за двісті двадцять п'ять цілих дев'яносто вісім сотих доларів США за акцію. Замовлення є відкритим, оскільки компанія має досить високу оцінку та зміну ціни. Оцінка організації проведена за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні двісті п'ятдесят дев'ять цілих одинадцять сотих. Stop Loss встановлено на рівні сто дев'яносто дві цілих вісімдесят п'ять сотих. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop Loss. Потім угода закриється автоматично за результатами торгів одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер А Д Д Т є компенсаційним замовленням на продаж. Відео по угоді балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Друге замовлення фіксується за фактичною ціною. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.